Новий масований обстріл може статися уже завтра. Військові назвали причину. Росіян немає в Покровську. Зе Ес У спростували російський фейк. Штурми на милицях. Центр протидії дезінформації показав унікальні кадри з поля бою. А ще лікарка вимагала хабар у бійця, який отримав майже три десятки поранень. Вітаю, мене звати Володимир Карабан. Все, що цікавить Україну сьогодні, просто зараз. Масований ракетний обстріл України може повторитися вже завтра, в день інавгурації Дональда Трампа. Про це повідомив речник Української добровольчої армії Сергій Братчук. За його словами, Москва накопичила певну кількість ракет і збирається використовувати їх як додатковий аргумент в ході підготовки перемовин Трампа та Путіна. Тому військові не виключають, що в день вступу на посаду нового американського президента Р Ф захоче продемонструвати свої можливості, запустивши ракети по Україні.
Ворог планував, звичайно, собі і планує певний проміжок. Це інавгурація президента Трампа. Тут без конспірології, зрозуміло, що до цього все прив'язано, показувати цей терор, щоб з ним сідали за стіл перемовин, незрозуміло поки що навіть які з ним рахувалися. Тому оцей поспіх є. Тому ця потенційна загроза, звичайно, на сьогодні існує.
Тож найближчими днями радимо особливо уважно стежити за повідомленнями повітряних сил та не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Росіян у Покровську немає. Інформація про це підготовлена російська ІПСО. Про це заявив представник угрупування військ Хортиця Віктор Трегубов. В самому місті ситуація не розвивається. Росіян там немає, кажуть військові. Натомість окупанти намагаються оточити Покровськ і закріпитися південніше міста із подальшим перерізанням логістичних шляхів. В командуванні кажуть, окупант далекий від успіху, проте спроб своїх він не полишає. Тільки на цьому напрямку за добу відбулося близько сотні бойових зіткнень.
Найбільш активним та інтенсивним напрямком залишається Покровський напрямок, де йдуть постійні бої на південь від міста. Втім, ще раз маємо наголосити та спростувати, що мова не йде про місто, мова йде про малі населені пункти на південь від нього, які не є чи його частиною або частиною його агломерації.
Тим часом в центрі протидії дезінформації оприлюднили унікальні кадри, де росіяни штурмують українські позиції на милицях. Причому чоловіки навіть не намагаються ховатися в посадках, а йдуть навпростець через поле.
Група окупантів на милицях, ймовірно, йшла розвідувати вогневі позиції Зе Ес У, кажуть наші військові. З перехоплень радіоефірів відомі випадки, коли поранених уже списали, а вони вижили, тому їм дають ось такі от останні завдання. При цьому навіть тим росіянам, кому із пораненням пощастило потрапити не в поле, а в госпіталь, радіти зарано. Адже майже всі отримані відшкодування доведеться роздати лікарям та командуванню. Суцільні побори в рядах окупантів фіксують самі росіяни. Тож за що і скільки потрібно неофіційно платити в Р Ф, щоб повернутися додому живим? Дивіться далі у сюжеті.
Цей чоловік є звичайним російським воякою, який через гроші підписав контракт і поїхав воювати в Україну. Поранення він на передовій отримає, а от належні йому гроші не зовсім.
Я получил уже второе ранение. Прибыв после ранения, после госпиталя, у меня все происходит, что и происходило после первого ранения, вымогательство денег. Мне было предложено, если хочешь дальше нормально служить и не попасть куда-нибудь в страшные места, где просто убивают, отдашь выплату. Выплату, которая вот мне полагается миллион.
Поранений солдат розповідає, що так було і після першого поранення. І це відбувається з усіма його товаришами.
У меня есть доказательства, когда при первом ранении я делал перевод, чтобы выйти из части на десять суток при рождении двух дочек, у меня четыре дочери, у меня родилась двойня, мне нужно было соцкарты оформить. И чтобы выйти из воинской части, я заплатил пять тысяч в сутки, то есть пятьдесят тысяч. Перевод делал человеку. Если проверить его счета, там будет много-много миллионов. Люди платят по сто пятьдесят, по двести тысяч.
Побори у російській армії мають системний характер. Хочеш у відпустку – плати, отримав бойові – плати, виплатили за поранення – переведи на карту.
Командир, ну, можно выражаться? Занимаются поборами. Зарплата приходит, большую часть зарплаты ты отдаешь им, потому что они якобы хотят улучшить расположение, где мы находимся, якобы хотят что-то хорошее для нас сделать. В итоге, вот сколько я находился в расположении, никаких печек для обогревания блиндажей, ничего такого не было вообще. Просто собирают деньги и пробухивают их.
Российская армия — это очень коррумпированная система, и те правозащитники, с которыми мы общались, говорили о том, что в российской армии сейчас, ну, всегда была Э, были распространены истории с коррупцией, со взятками и так далее. И они, конечно же, не закончились с началом войны, а на самом деле только увеличились.
Загроза відправлення на м'ясний штурм, з якого навряд чи повернешся. Найдієвіша методика. Ось один із тисячі прикладів, як обнуляють тих, хто не хоче платити.
У меня муж в артиллерии был. Человека, который не хочет просто платить деньги, допустим, машина нужна руководству, еще что-то. Они их отправляют в штурма смерти. Муж у меня мобилизованный, полтора года спокойно служил. Ему должны были дать рапорт на медаль, и за это выставили цену пятьсот тысяч рублей. Он сказал, что оплачивать не будет. Его отправили в штурм. Вот пять месяцев он уже лежит там, нет возможности его забрать.
Якщо платитимеш, не потрапиш на передок, а завдяки нехитрим схемам можеш навіть опинитися і в плюсі, не залишаючи частину.
Это все-таки более системная вещь, и это распространено плюс-минус везде. Взятка э, становится одно, одним из возможных способов сохранить себе жизнь. Ты можешь скинуться на такое фейковое ранение. Э, кажется, это, это, ну, это будет стоить, в общем, намного меньше, чем э, те три миллиона рублей, которые они в итоге все равно получат за это ранение. То есть таким образом ты остаешься даже в таком небольшом плюсе.
Наш герой вирішив піти проти системи, не платити та звернутися до прокуратури із заявою про здирство. Коли про це дізнався командир частини, він також вжив заходів.
У меня был отобран телефон. Меня завели в туалет. Он на руку наматывал полотенце и бил мне вот сюда по макушке, по затылку, бил по почкам. Два раза я терял сознание. Сегодня утром принесли мой сотовый телефон, мои вещи и шепнули на ушко: как только я отсюда выйду, меня отвезут на передовую, в специальную роту в наручниках, и там обнулят. Обнулят, то есть застрелят.
Військовослужбовець просить допомоги у всіх інстанціях, до яких тільки може звернутися. Але він так і не зрозумів, що подолати корупцію у російській армії неможливо. Чи плати, чи вмирай, третього не дано.
Тим часом на тлі колосальних втрат в Москві збираються святкувати перемогу. В Кремлі повним ходом іде підготовка до параду дев'ятого травня. Чергові доручення Путіна допомогти ветеранам цьогоріч розбавили не зовсім екзотичними повідомленнями на кшталт параду військ К Н Д Р на Червоній площі. Про особливості цьогорічного російського побєдобєсія та чи дасть З С У в цілому провести святкову ходу Путіна, дивіться далі у сюжеті.
вісімдесят років перемоги та як Кремль перетворює ювілей на інструмент політики.
В мае мы будем отмечать восьмидесятилетие Великой Победы. Ее значимость в судьбе России, в характере и ценностях всего нашего народа поистине колоссальна.
Прошу губернаторов, мэров, представителей власти на местах в ближайшее время встретиться с нашими ветеранами лично, узнать, какие вопросы, проблемы их тревожат, и обеспечить их решение.
На Росії розпочали масштабну підготовку до відзначення вісімдесятиріччя перемоги у Другій світовій війні. Ювілей, який офіційно має бути присвячений пам'яті героїв минулого, вже перетворився на інструмент політичної пропаганди.
Сегодня мы видим, как правду о Второй мировой войне пытаются исказить. Она мешает тем, кто привык строить свою, по сути, колониальную политику на лицемерии и лжи. На Западе хотели бы забыть уроки Второй мировой войны. А мы помним, что судьба человечества решалась в грандиозных битвах под Москвой и Ленинградом, Ржевом, Сталинградом, Курском и Харьковом, под Минском, Смоленском и Киевом.
Основна мета – не лише зміцнити патріотизм, а й пов'язати образи героїв Другої світової з сучасними учасниками так званої спеціальної військової операції.
Для увековечения памяти героически погибших участников СВО продолжим работу по зачислению их навечно в списки воинских частей, присвоению их имен юнармейских отрядов, школам и улицам, установке памятных знаков на аллее героев.
Вперше в історії в Заході, ймовірно, візьмуть участь військові з Північної Кореї. Цей крок, на думку аналітиків, може стати новим символом укріплення зв'язків між двома ізольованими на міжнародній арені країнами. За даними ЗМІ, солдати Корейської народної армії візьмуть участь у параді пліч-опліч з російськими військовослужбовцями. Поки що невідомо, в якому форматі вони будуть там представлені. Участь Північної Кореї у московському параді – це не просто військовий жест, а сильний політичний сигнал. Пхеньян вже давно підтримує Москву у її протистоянні з Заходом, а останні місяці країни активно зміцнюють співпрацю.
Но мы в контакте с нашими северокорейскими друзьями и посмотрим, как будет развиваться этот процесс. Мы нисколько никогда не сомневались, что северокорейское руководство относится к нашим договоренностям серьезно. Но что и как мы будем делать, это уже наше дело.
Р Ф планує провести урочистості у звично помпезному стилі. Центральною подією стане традиційний військовий парад на Красній площі, участь у якому візьмуть представники Збройних сил, ветерани та, ймовірно, запрошені делегації союзних країн.
В состав парадных расчетов войдут участники специальной военной операции. Для участия в параде на Красной площади приглашены воинские подразделения девятнадцати дружественных государств. Десять из них уже подтвердили участие, в том числе семь стран бывшего Советского Союза.
Ювілеї перемоги давно стали важливим інструментом внутрішньої політики. Тема війни продовжує бути основою державної ідеології, спрямованої на консолідацію суспільства навколо образу Великої Росії.
Традиционно центральным событием торжеств являются военные парады.
Они пройдут в Москве и еще восьми городах-героях, а также в девятнадцати городах.
Політологи вважають, що влада використовує вісімдесятиріччя як спосіб відвернути увагу населення від внутрішніх проблем. Серед них економічні труднощі, зниження рівня життя та обмеження громадянських свобод. Акцент буде зроблений на ідеї зовнішніх загроз, проти яких Росія нібито стоїть завдяки згуртованості народу та урокам минулого.
Как и в прошлые юбилейные годы, в военных парадах предусмотрена историческая часть. Она будет включать пешие колонны со штандартами фронтов, с боевыми знаменами прославленных соединений и наиболее отличившихся воинских частей, стрелковым оружием, вооружением и экипировкой времен Великой Отечественной, а также механизированные колонны исторической военной техники.
Не до кінця зрозуміло і те, скільки Москва готова витратити на вісімдесятиріччя перемоги. За словами співробітників регіональних адміністрацій та чиновника, який працює в анексованій області України, грошей у бюджетах регіонів для масштабного святкування немає.
Я прошу глав регионов, общественные организации и органы власти на местах отнестись к предстоящим мероприятиям по совести. Формализм, гонка за цифрами абсолютно недопустимы. Память – это прежде всего конкретные дела.
Очевидно, владі важливо показати, що Росія перебуває у вічній боротьбі із зовнішніми ворогами, продовжуючи справу своїх предків. При цьому реальні проблеми ветеранів залишаються за кадром. Ймовірно, значна частина бюджетів піде на зовнішню пропаганду, а не на допомогу самим ветеранам.
п'ять тисяч доларів за підтвердження групи інвалідності. В Києві на гарячому спіймали заступницю директорки однієї з комунальних лікарень. Як повідомили в столичній прокуратурі, понад двісті тисяч гривень жіночка вимагала за підтвердження другої групи інвалідності в чоловіка, який під час військової служби отримав понад двадцять вісім кульових поранень та вже мав групу інвалідності, однак прийшов час її підтверджувати. За це він мав заплатити п'ять тисяч доларів США. У разі відмови підозрювана запевняла, що хвороб та поранень військовослужбовця буде недостатньо для отримання групи інвалідності. Але омріяні тисячі жіночка так і не отримала. Під час передачі грошей її спіймали на гарячому. В ході обшуків вдома та на роботі у неї виявили понад п'ятдесят тисяч доларів. Нині горе лікарці загрожує до десяти років за ґратами. Ну і на цю годину у мене все. Побачимося о дванадцятій. Не забувайте залишати коментарі під цим відео, а також ставте йому вподобайку. Це допоможе нам розвиватися, а вам знати іще більше.